двадцять шостого лютого у місті Мерефа на Майдані Перемоги зібралися мешканці міста для загальноміського святкування Масляної. На початку заходу гостей свята зустрічали два кума, у ролі яких виступили Руслан Дейнека та Андрій Свистун. Вони веселили мешканців Мерефи веселими сценками і забавними жартами. Після такого розігріву і привітального слова мереф'янського міського голови Веніаміна Івановича Сітова почалися різні конкурси з вражаючими подарунками від магазинів «Ватсонс», «Алло», «Дитячий світ», «Сластьона» та магазину «Техніка». Родзинкою заходу, як звичайно, стало лазання наших відважних мешканців на дев'ятиметровий стовп. У цьому конкурсі учасники також отримали чудові призи. Сертифікат на двісті гривень, який дав змогу купити будь-що в магазині «Севі», також сертифікат на двісті п'ятдесят гривень в магазині «Посад» та на триста гривень у магазині А Т Б. А суперпризом став фотоапарат Samsung від магазину «Алло». Під час веселощів гості могли скуштувати смачні млинці. При цьому, заплативши за один млинець одну гривню, кожен мав змогу допомогти зібрати гроші для дітей, які потребують допомоги. Ця акція проводилась молодіжною радою при Мереф'янській міській раді. Традиційно гуляння закінчилось спалюванням опудала масляної. Ірина Михайлик, Дейнека Руслан, спеціально для сайту Мереф'янської міської ради.